Так, друзі, колеги, гості та підписники мого каналу, всім доброго дня. дев'яте липня у нас на календарі. Дива не трапилося, друзі, не трапилося дива. Опади в нас так і не пройшли, спека. Бачите, що відбувається з землею, вже потріскала настільки сильно, що прям страшно дивитися, друзі. І соя. Соя Хайстар. Скажу, що після останнього виїзду, після попереднього відео, не пам'ятаю, коли робив, на початку місяця, здається, першого числа, то навіть зважаючи на відсутність опадів, соя трошки піднялася. Піднялася соя, отака соя вже по коліно і місцями вище коліна, така непогано піднялася. Цвіте, цвіте, верхні шарі цвітуть, нижня вже пов'язалися бобики на нижніх шарах. Катастрофічно не вистачає вологи, друзі. Бачите, на нижніх вже бобики пов'язала, на середніх теж, це вже позалишалися практично верхні. На верхніх вже теж в'яже. Така ситуація, друзі. Соя дуже гарно розгілкувалася, як можете бачити. Бачите, стільки гілок, трошки нав'язала бобиків. Буде можливість неї викинути верхній ярус бобиків чи не буде. Це вже питання риторичне. <clears throat> Якщо не буде опадів в подальшому, то буде аналогічно минулому рокові, що верхнє суцвіття буде абортація. Будемо спостерігати далі. Ну, по висоті трошки піднялася. Трошки піднялася. тридцяте міжряддя. Хто не пам'ятає, хто забувся. Ну так виглядає. Мабуть, ще потрібно разочок буде бриснути мінімальною дозою ізопропіламінної солі гліфосату, бо є чуть-чуть місцями не критично. Отакий мишієць, але він щось дуже легко виривається. Мишієць, свиріпа де-не-де попадає. Ну це де-не-де. Не критично там декілька штучок на полі, плюс-мінус. Кукурудза Д Б Хотин отак виглядає. Кидає вже мітьолку. Але ж знову ж таки спека, спека тридцять вісім градусів у нас пече. В ніч теж уже жарко стало. До цього було прохладно вночі. Тепер вже третя ніч, задуха, спека. Кепські справи. <clears throat> Минулий рік повторюється, але у минулому році переглядав я свої відео, то на початку липня був дощик продуктивний. На початку липня, десь в цих числах. А цього року немає, немає, не можемо дочекатися. Хмарки гуляють, збираються, дивіться, які тріщини. Бачите, що відбувається. Вже скоро півтора місяця, як опадів не було. І спека. Так, по сої, що можу сказати? По сої, самі дивіться, наче нічого немає. Була одна гліфобробка. Одна гліфобробка. Інсектицид не вносив, фунгіцид не вносив. Сіяна без добрив, попередник соя. Ще цвіте, ще є багато цвіту. Іначе навіть і бджели літають. Іначе навіть і бджели літають. Тому будемо дивитися, будемо спостерігати. Кому цікаво, підпишіться, друзі, на канал. Пишіть, коментуйте, тримаємо зворотній зв'язок. Багато, більше сімдесят відсотків переглядають відео, не підписані на канал. І там дев'ятнадцять відсотків з копійками тільки підписані. Підпишіться, вам це не складе труднощів. Ніхто нічого від вас за це не вимагає. Мені буде приємно. Ви не будете втрачати, так би мовити, зв'язок з каналом, будете завжди бачити, коли виходять нові відео. І вам не важко, вам не важко підписатися. А мені, як ведучому каналу і власнику каналу, буде дуже приємно. Дуже приємно.
Так як ви переглядаєте, дякую вам за те, що ви переглядаєте. Але ж підпишіться, будь ласка, на канал і продовжуйте переглядати. Тримаємо зворотній зв'язок. Да, соя чуть-чуть піднялася. Трошки піднялася, розгілкувалася, можна сказати, шикарно соя в цьому році. З цією нормою висіву на цьому міжряді, ну просто, просто шикарно. Правда, цього року буде нижче кріплення нижнього боба. Буде нижче, ближче до ґрунту. В минулому році за рахунок загущеності вона намагалася рости вгору, не так ефективно погілкувалася, і кріплення нижніх бобів, нижнього яруса бобів було вище, ніж у цьому році. Мікрофон дома забув, у нас вітряно, перепрошую за, можливо, погану якість звуку. Пойміть, зрозумійте. Зайці сою піджирають, ось бачите, залишки життєдіяльності. Згризають вершки, листя згризають, воно, бачите, шарошать на всю катушку. Зайців розмножилося дуже багато. Ось іду і послід, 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 кругом послід. Зайці, козулі, козлики, дикі кабани. Від села далеко, кругом смуги, ліс, і вони собі тут розкошують. А осінню по кукурудзі то взагалі там кабани дають дрозда. Такий відеоогляд, друзі. <clears throat> Виїхав подивитися і вам показати. Не особо то хотілося виїжджати, зважаючи на дані погодні умови. Не особо хотілося виїжджати і дивитися, що тут відбувається, друзі. Да, клімат суттєво помінявся. І причому, що дуже швидко, буквально за декілька років клімат змінився кардинально. І виходить, що наш регіон вже клімат подібний до південних областей нашої держави. Тому так, бачите, цілий травень, цілий травень йшли дощі, день у день заливало. Але ж знову ж таки, за відсутності стабільних нормальних температур соя не особо то і росла. Сходи появилися на четвертий день, третій, четвертий день вже прострілювалися всходи. Але ж знову ж таки, знову ж таки скажу, волога була, температури були занадто низькі для продуктивних. Тому не особливо то і роль відіграли травневі дощі. Не зіграла приказка два дощики в травні і агрономи не потрібні. Ось такі справи. В травні дощики, а самі критичні, важливі, необхідні моменти для рослини, вони відсутні. От зараз би пішов хоча б один продуктивний дощик міліметрів двадцять-двадцять п'ять, щоб вона гарно доцвіла, зуміла зав'язати бобів і налити. Бачите, цвіту, цвіту вдосталь, цвіту вдосталь. А з усього цвіту, який є на міжвузлі, зав'язує тільки два бобика. Два, максимум три бобика. Все. Решту, решту пустоцвіт, решту скидає. Така ситуація. Ну, я думаю, що вона ще трошки по росту підтягнеться. Підтягнеться ще трошки по росту. Потрібно провести ще одну гліфобробочку. Завершальну, я думаю, вже на цей рік прибрати оці койде повистрілювавші буранчики. Ну, я ж кажу, бачите, бурянам не треба вологи. Вони ростуть навіть і без вологи. Ростуть навіть і без вологи. А соя трошки, ну, у нас вже так почало пекти, що вже навіть і кукурудзка, да, теплолюбива культура вже на день листя скручує в шаблі. Занадто вже пече, і теж волоть викинула, йде зав'язування качана і знову ж несприятливі погодні умови. Маємо, що маємо.
На що заслуговуємо, як відносимося до природи ми, так і природа реагує на всі наші негативні дії і приносить нам такі подаруночки у вигляді погодних умов. Бачите, стільки гілок, стільки накидала гілочок соя, розгілкувалася прекрасно. Прекрасно. Норма чотириста шістдесят тисяч і п'ятсот двадцять. Ну, на п'ятсот двадцять чуть-чуть не так. Але і п'ятсот двадцять там посіяна з тої сторони, воно від смуги. Я вже показував в минулих відео, що да, для... спочатку була хороша соя під смугами, а тепер вона повторює минулий рік. І ось бачите, що з нею відбувається під смугами. Вона вигорає повністю, повністю згорає. Під час вегетації повністю згорає і засихає. Ще подоки вистачало вологи і для живлення дерев в смузі, і для сої все було чудово і прекрасно. Тільки волога закінчилася і все. Дерева забрали на себе всі рештки вологи, і соя сохне. І соя висихає. Да. Гарний результат по обраній густоті посіву. Задоволений я, чесно скажу. З минулим роком гілкування. В минулому році теж було гілкування, але не таке яскраве, як цьогоріч. Цьогоріч просто шикарно. Сойка погілкувалася. Не буду я вносити нічого в цьому році вже. Ніяких фунгіцидів, ніяких інсектицидів, шкідників не спостерігаю, хвороб не спостерігаю, листя. Є механічні пошкодження, це механічні пошкодження, тут саме колія від проходу трактора з оприскувачем. Ну і так можна сказати, що цьогоріч мінімально я в нього залазив. Оце перша невдала гліфобробка була на першоначальному розвиткові, там де не спрацювало взагалі. Ну і другу обробку провів Провів другу обробку результативно. І маємо такий результат на сьогоднішній день. В принципі, такі справи, друзі. Такий результат і такі справи. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись. На все добре, до нових відео.